Не знімала. Є в нас така хвора абрикоса. Родить, не родить, хворіє. От тому вирішили її спиляти.
Ось. А ось о, дивись.
І от на ній є смола.
Гуміарабік.
Гуміарабік, кажуть, вона називається.
Ось. О.
Скрізь вона є.
Ось. О.
Нас бабуся казала, плаче.
Ось. О. А таке воно.
Жалко абрикоску, але що поробиш? Як не виліковується.
Ось скільки ж.
От скільки назбирали цього гуміарабіку. І що ти будеш з нього робити?
А це екологічно чистий клей.
Клей?
Да.
І що ним можна клеїти?
Бумагу, тканину, дерево.
Да, а як його треба розбавляти, щось туди додавати?
Його треба залити водою, щоб воно постояло.
Так.
Що це як пил, бруд, щоб воно сіло на дно. І він буде такий рідкий, рідкий, як П В А.
Угу.
Перевага в тому, що він розчиняється водою. Посто- Постояв, приклеїв, хоч відклеїть, намочив, нагрів теплою водою, воно відклеїться. Отаке воно.
Отаке воно. Добре. Отак. І скільки воно буде стояти, не знаєш?
Ну, мінімум тиждень.
Десь тиждень має постояти. Ну, добре, хай стоїть.
Бо воно тверде.
Угу. І воно потім розм'якне, да?
Да.
І буде як клей.
Буде.
Такий він гуміарабік. Коли розмок, от такий став. А взагалі смола, абрикоси. Дерево плаче такою смолою.
Кажуть, що воно гарно клеїть. Зараз попробуємо. Сохне не дуже швидко. Треба дуже гарно притиснути. Тепер хай сохне. І цю подивимося, що тут робиться. От. І ще хотіла приклеїти глянцеву до глянцевої. Тут глянцева до неглянцевого, а тут глянцева до глянцевої. Ще попробуємо. Це експеримент. Мені просто цікаво, наскільки працює цей клей. Кажуть, що колись цим клеєм склеювали конверти поштові. От мені стало цікаво, як ним працювати з цим клеєм. От. І ще, вроді б то можна приклеїти тканину до дерева. Спробуємо ще такий експеримент. Тканину до дерева. Просто мені дуже цікаво, як працює такий клей, чи залишає він після себе сліди. Клаптик тканини взяла і попробуємо її приклеїти.
Ну, він просочує наскрізь. Подивимося, як він буде виглядати, коли висохне.
Звичайно, всі повилазили одразу. Як тільки прийшов це. Шкрябав циклі.
Тут ще погано намазала.
Як виглядає сам
Ну, будемо чекати, коли воно висохне.
вже пошпакльований. Він був страшний. Ще не такі зомбі, вони були місцями не тільки так їсти, а глибі. Просто що?
Тобто, якщо тонесенько-тонесенько намазати, то воно не наскрізь не просочується. Ну, хай висохне, подивимося, як воно буде. А ну покажи, як ти там тонесенько-тонесенько намазував, да? Ну тут я намазала гарно з цього боку.
Гарно.
А з цього боку намазала так, щоб воно, ну, бачиш, воно просочується.
Ти ж взяла саму воду.
Ну, візьми ти так, як треба.
Треба клей.
Я ж через що, ти ж вмієш ним користуватись, я й хотіла, щоб ти мені показав.
Опа, хай сохне.
Ага. Якщо тоненько намазати, то воно... Ну, добре, хай сохне. Пройшла ще одна доба, і цей клей гуміарабік відстоявся. Зверху зібралося все сміття, яке легко зібрати і викинути, а сам гуміарабік став чистеньким, прозорим. Я його не закриваю, він з часом буде ущільнюватися, а якщо стане дуже густим, можна завжди його розбавити водою. І він знову розчиниться. Ну, а мій експеримент склався дуже непогано.
Все склеїлося. Картон до картону, глянець до картону, глянець до глянцу, а тканина до дерева. На тканині залишається пляма, бо клей просочується наскрізь. Але тримається непогано і легко його можна відклеїти. Ще приклеїла картон до дерева, теж гарно тримається. Пробувала приклеїти фольгу до картону. Цей експеримент не вдався, не приклеїлося. Вроді спочатку трималося, а потім воно відклеїлося. Ось такий мій був експеримент. Мені було дуже цікаво розібратися, що ж таке цей гуміарабік. От такі вони, сльози абрикоси. Називається він гуміарабік. Це натуральний клей, який розчиняється водою. Такі сльози є не тільки на абрикосі, він є і на других деревах, наприклад, на акації. Його можна навіть жувати, як жуйку, і використовується він в промисловості харчовий, як харчова добавка. Але це вже інша історія.